Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати страву з кабачків. Ну, ви знаєте, це страва авторська. У мене будуть кабачки, цукіні, цибуля, сало копчене і дуже цікавий такий ось це буде кальрабка. Це кальрабка літня. Є кальрабка синя, є зелена. Зелена кальрабка — це буде літня. Ось у мене такі, бачите, ну, середні такі цибулини. І я їх буду різати на кубики. Спочатку я поставлю на вогонь, включу вогонь і поставлю олійки трошечки. Залию сковорідку трошки олії, небагато, то, що в мене буде ще копчене сало. Олії тут буде 30 грам. Ось такими ось шматочками ріжу цибулю. Буду її тушкувати. Цибульку я нарізала і ставлю її тушкуватися. Так, трошечки до золотистого кольору. Трошечки ще олії добавлю, то що досить мало. Достатньо. Сало ріжу ось на такі, ну, зовсім маленькі шматочки. Сала дуже мало в мене. Це, в принципі, для смаку. Ось такими маленькими шматочками я нарізала. І тепер нехай воно тушкується далі. Що хочу сказати, що ця страва у нас в Закарпатті кожен готує по-різному. Дуже багато є рецептів, іменно щоб з кабачками, і з кальрабкою, моркву буду додавати. І я буду вичищати середину. Зернятка буду я вичищати, тому що зернятка нам не треба. Добавляю трішечки червоного перця і зразу виключаю. Кавову ложечку, більше не треба. І виключаю. Цибулька наша готова з салом. Ось дивіться, зернятка я вичищаю ложечкою. У мене така досить гостра ложечка є, того що в цій страві зернятка не потрібні. Ось так просто по кругу беру і вичищаю. Чищу кальрабку. Ви знаєте, в цьому році вона досить суха, того що не було дождя. Ми хоч поливали, я його поливала, але досить суха кальрабка. Але дуже смачна. Натираю на грубій терці. Все буду натирати на грубій терці. В першу чергу буду тушкувати кабачки. Дотираю і будемо ставити тушкувати. Думаю, що моя сковорідка не мала для цього.
Думаю, що ні. Буду натирати кальрабку і моркву. Того, що я буду додавати моркву і кальраб. Натираю моркву також на такій грубій терці. І буду тушкувати все. Трошки буду заливати гарячою водою. Кальрабка і морква. Добавляю гарячої води, десь грам 150. І дивіться, не під кришкою поки і не солю, не перчу, не солю. Це буде пізніше трошки, тому що воно і так зараз сік свій випустить. Так, уже втушкувалося, бачите, без кришки. Зараз додаю сіль, неповну ложку, чайну, неповну, і перець чорний. І зараз уже під кришкою трошки буду тушкувати. Перчика також додаю десь кавову ложечку, більше не треба. Ви знаєте, мій глядач підказав мені, що я бралась перед тим, як я різала гіркий перець за лезо. Ось дивіться, не берусь, у мене дуже великий ніж. <laughs> Так що я прислухалася, дякую. Вибираю зернятка. Так і хочеться за лезо взяти, знаєте, вибрати зернятка, тому що дуже гострий перець у мене. Нарізаю такими маленькими шматочками гіркий перець. І чесника у мене десь зубків, може 6-7 чесника буду. Натираю чесник. Вже вода у мене практично википіла. Так що перемішуємо. Бачите, вже густе. І зараз буду заправляти сметаною. 300 грам сметани у мене. І я додаю повністю із такою великою горкою борошно. І буду розколочувати. Моя колотилочка і колочу. Відварюю 3 сосиски. Наші дрогобицькі дуже файні. Додаю сметанку. Готово вже все.
Ви знаєте, сметаною хвилин 5 прокипить, і страва наша готова. Будемо пробувати. Ну що, друзі, моя улюблена страва, осіння фантазія готова. Ви знаєте, вона дуже смачна, буду пробувати. І що хочу сказати, хто не їсть сало, не їсть ковбасу, ви не додавайте. Воно буде таке, як дієтичне, повністю буде, що спокійно можете, ну, сметанкою треба заправляти обов'язково це. Ось, а сосиски, ви знаєте, воно так добре з сосисками. Можна і з курячим філе, але його треба буде окремо готувати. Будемо пробувати. Ви знаєте, я дуже люблю цю страву іменно з сухариками. А ще якщо чорний хліб з чесночком, ну, ви знаєте, дуже смачно. Дійсно, це настільки смачно. Сосиска, обов'язково сосиска. Ну, просто неперевершено. Ви знаєте, я рекомендую цю страву готувати. Все-таки вона дуже швидко готується, вона простенька, вона навіть дуже смачна. І будьте здорові!